І також ситуацію на Покровському напрямку прокоментував в ефірі Борислава Березі і Дмитро Марченко, генерал-майор Збройних сил України. З його слів, а причиною втрат території в районі Покровська є три таких причини – це нестача боєприпасів, людей та розбалансування в управлінні.
Я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, Селідова вже зайшли орки, і вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже, ну, це дуже для нас погано, але, ну, сказати, чому це відбулося, ну, скоріш за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це, це люди, нема людей, нема поповнень, люди дуже, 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 дуже заморені, вони вже не, ну, просто не витягують ті фронти, на яких знаходяться. І, ну, і третє, це розбалансування управління. Ну, тобто то, то, що зараз відбувається, ну, я скажу, що так не має бути точно.